Пане Сергію, сьогодні ваша команда поступилася Агрону. Ваші загальні враження по матчу і, можливо, ключовий епізод, чи це був швидко пропущений м'яч, чи це було вилучення, що скажете?
І перший швидкий м'яч, вилучення, це зрозуміло все, але тут не в тому причина. Причина, що ми повинні на поле виходити і гризти землю, скажімо так. Тоді можемо якісь розраховувати на перемогу з такою командою, як Агрон. Да, кваліфікована команда, дуже гарна команда. Я вітаю її з перемогою. Ось, але ну, так як ми сьогодні грали, то так не можна грали, грати. Ось, тому в мене коментарів немає. Команда Агрон сильніша на даний момент сьогодні це продемонструвала. Рахунок на табло, скажімо так. Ну, будемо грати чемпіонат, ще дві гри лишилось, там будемо дивитися далі.
Ну, от детальніше про цей перший м'яч: залишили одного Гром'яка, здавалося б, кого б залишати, як не його. Це, можливо, перегоріли, занадто переналаштувалися чи як?
Не переналаштувалося. Тут просто треба розбирати футболістів, просто проста арифметика, скажімо так. Тут нічого нового нема, футбол гра дуже проста. Треба грати з футболістами самими опасними. Ми знали, хто і знаємо, хто тут опасний, хто не опасний. Ну, другий гол теж саме, в принципі, вірні, червона картка теж саме, коли Семенца одного лишили. Ну, не можна таке робити. Ось, тому трошки була нарушена, скажімо так, установка на гру, десь не виконана до кінця. Ось, тому такий результат. Тут, тут немає нічого нового, скажімо так.
Замінили в першому тайму Андрія Труха, там пошкодження, чи це ваше рішення?
Ні, ні, Труха не, не пошкодження. У нас, ви знаєте, яка, якась відповідальна гра, то у нас якісь вилазять моменти. Трух е- отруївся, ось приїхав, у нього там робота була, ось тому він так на розмінці подивились, що зможе, не зможе. Ну, скільки зміг, там п'ятнадцять хвилин зміг, ось ми замінили. Тут вимушена заміна. Плюс, ви ж бачите, там доїжджає, просили там час трошки пізніше зробити, щоб там Полянчик приїхав. Ну, але є так, як є, скажімо так. Ми приймаємо цей результат, він болячий, для мене дуже болючий, скажімо, для команди теж, але, ну, маємо приймати такий результат. Що зробиш?
Дякую. Пане Сергію, вас можна сьогодні привітати з впевненою перемогою. Які ваші загальні враження від матчу і взагалі, чи очікували, що такий результат буде сьогодні впевнений?
Е, Якщо говорити про кількість забитих м'ячів, е, ну, звичайно, десь не очікував е, такої кількості м'ячів, але, ну, на все є свої причини, на все є е, десь пояснення, яке я для себе знаходжу від, з сьогоднішньої гри. Е, Звичайно, емоції дуже позитивні, ми задоволені трьома очками, ось, але це ще не все, як то кажуть, наше все попереду. Ще дві гри основних чемпіонату, дай Бог, щоб все нам склалося так, як ми собі хотіли б. І потім золотий матч, якщо все так буде. Сподіваюся, що ми підійдемо до цього питання дуже відповідально. Ну, а саме головне, щоб без, без травм. Це тут ключове, напевно, що завдання, тому що ми вон сьогодні зіграли, в середу грали, в неділю грали, завтра їдемо на гру. Це насправді дуже велике навантаження на футболістів і ну, важко, хлопцям важко, але я хочу подякувати команді за те, що десь е- через не можу, як то кажуть, хлопці знаходять в собі е- і фізичні кондиції, а саме, а, а також дуже важливо е, десь емоційно е, знаходять, як себе і, і мотивувати на такі матчі. Тому десь так. Ну, звичайно, по грі е, добре, що забили швидкий гол. Е, ну, ключову роль, звичайно, зіграло те, що ми отримали більшість. Е, ось, і, в принципі, це вже команда суперника все одно намагалася е, нав'язати боротьбу, і це, як то кажуть, дуже поважаю це. Ось, але ми реалізували свої моменти, ті, що створили, і здобули перемогу.
Ну, ви, в принципі, відповіли на всі питання, які я готував. Єдине, що ще запитаю вас, як думаєте, сьогодні Богдан Симонець мав додаткову мотивацію в матчі проти от своєї команди? Він же ж перейшов з Агрона в Борщів, зараз з Борщіва в Агрон.
Ну, це, напевно, можна задати запитання Богдану безпосередньо, але з точки зору, там, з моєї точки зору, я прекрасно розумів, що Богдан, по-перше, ну, він, він професіонал своєї справи, він виконує, максим, намагається виконувати максимально якісну роботу в тій команді, за яку він виходить на поле. Ну, десь, можливо, так. Я думаю, що додаткова якась мотивація була, оскільки е, перейшов з Борщева до нас, і, ну, я думаю, що так була. Але в цілому, я думаю, що основна мотивація – це командна перемога, це, це те, що ми всі разом прагнемо.
Сьогодні здалося, що троє гравців, як мінімум, вашої команди, Гром'як, Семенець і Федчишин, провели, якщо не ідеальний матч, то наближений до ідеального. Кого виділити з них з цієї трійки?
Е, ну, я би виділив, перш за все, команду, тому що у нас зараз досить складний відрізок, і ми знаходимо в собі е, сили е, і тренуватися, і грати, і налаштуватися на гру. І, ну, ви бачите, ми проводимо також певну ротацію гравців, стараємося робити заміни. Хтось в одному матчі більше грає, хтось менше грає. Це все, в принципі, націлено на те, щоб десь команда все одно в рівному стані фізичному підходила до наступної гри.
Тому я би виділив всю команду, я би виділив хлопців, бажання хлопців, воно сьогодні просто було неймовірним. І хочу кожному подякувати. А з е, тих хлопців, що ви виділили, е, та всі молодці, ну, всі молодці і дійсно заслуговують компліментів.
Не вдається мені дотиснути вас все ж таки на індивідуальні прізвища. Завтра Маяк, Сарни. Як поїдете сьогодні чи вже завтра безпосередньо на гру?
Та ні, ми вже будемо виїжджати завтра з самого ранку, далека відстань, ну, дуже важко буде, але спробуємо все-таки знайти ці ресурси, щоб десь взяти очки, які нам також вкрай необхідні в чемпіонаті України серед аматорів.
Дякую і завтра успіхів вам.